Хлопці та дівчата на передовій. На жаль, ми не знаємо ім'я кожного з вас, хто ви та звідки.
Сьогодні ми хочемо ще раз
Подякувати вам!
За кожне врятоване життя.
За кожне звільнене місто та село.
За можливість навчатись.
За кожен день життя. Дякуємо!
Сьогодні ми не радіємо дощу, бо ви в окопі.
Ми не радіємо жовтому листю під ногами, бо вас буде видно.
Сьогодні ми не хочемо зими, бо вам буде дуже холодно.
Схилимо голови перед життям загиблих героїв, які віддали життя за свободу України.
Вічна пам'ять героям!
Хай вража куля вас в бою минає. Крильми ангел Божий нехай захищає.
Мамина молитва зніме з душі втому.
Вертайтесь, герої, швидше додому!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!